Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Китайські підприємства пережили найрізкіший спад виробництва за останні роки. Водночас у США зросли ціни на сталь і алюміній після того, як Трамп ухвалив рішення подвоїти мита на ці товари. Десятиліттями Гарвард був місцем підготовки майбутніх чиновників компартії Китаю, членів їхніх сімей. Нині американські лідери б'ють на сполох з приводу загроз для національної безпеки. А президент Франції Еммануель Макрон закликає Китай не використовувати Північну Корею для підтримки Росії у війні проти України. Виробництво в Китаї сповільнюється і дуже швидко. Останні дані показують різке падіння обсягів у травні, найбільше з вересня 2022 року. У новому звіті, опублікованому у вівторок, відзначається скорочення нових експортних замовлень, оскільки мита США чинять сильний тиск на виробничий сектор КНР. Китайський експорт упав до найнижчого рівня з липня минулого року, що призвело до зниження загального обсягу виробництва.
Chinese exports orders fell to their lowest level since July of last year, dragging down overall factory output.
Так, у квітні воно зросло лише на 6,1%, це нижче за березневий показник.
Industrial production in China grew 6.1% in April compared to last year, but that's slower than the growth in March.
Щоб змінити ситуацію, китайська влада вжила низку заходів зі стимулювання економіки.
To try to turn things around, Chinese officials rolled out a series of stimulus measures. In May, the Bank of China cut key interest rates and lowered the reserve requirement ratio.
У травні Банк Китаю знизив ключові процентні ставки й норму обов'язкових резервів.
These moves are meant to free up more cash for banks to lend, hoping to inject new life into the economy.
Ці заходи покликані вивільнити більше грошей для банківських кредитів, щоб пожвавити економіку. Ціни на сталь і алюміній у США різко зросли в понеділок після того, як президент Трамп оголосив про плани подвоїти мита на ці товари до 50%. Водночас акції іноземних виробників сталі впали. Докладніше далі.
New steel and aluminum tariffs are set to take effect on June 4th.
Ціни на сталь і алюміній у США різко зросли у понеділок після того, як президент Дональд Трамп заявив, що подвоїть мита на ці метали до 50%.
Traders reacted Monday by sending aluminum prices skyrocketing 54%, while U.S.
Так, ціни на алюміній піднялися на 54%.
hot-rolled coil steel climbed about 7.5%.
Раніше Трамп звинуватив Китай у порушенні угоди про взаємне зниження мит.
Meanwhile, the tariff shift was applauded by U.S.
Американські виробники алюмінію привітали заяву про введення мит.
producers of aluminum, who saw their shares spike on the hope that duties would stop a flood of imports.
Акції їхніх компаній різко зросли в ціні на тлі сподівань на скорочення імпорту.
Shares of steel manufacturer Cleveland-Cliffs surged as much as 24%, while Steel Dynamics and Nucor each climbed more than 10%.
Так, акції виробника сталі Cleveland Cliffs підскочили на 24%, а Steel Dynamics і Nucor зросли більш ніж на 10%. З іншого боку, акції азійських і європейських сталеливарних компаній різко впали.
On the flip side, shares of Asian and European steel firms slumped, with Salzgitter, Germany's second biggest steelmaker, warning that Trump's tariff policy would deal a severe blow to the European industry.
Зальцгіттер, другий за величиною виробник сталі в Німеччині, попередив, що тарифна політика Трампа завдасть сильного удару по європейській промисловості.
The U.S. is the world's largest steel importer, excluding the European Union, with more than 26 million tons of steel imported in 2024, according to the
Згідно з даними Міністерства торгівлі, США найбільший після Євросоюзу імпортер сталі у світі. Торік Вашингтон закупив понад 26 мільйонів тонн.
Упродовж багатьох років Гарвард запрошував на навчання вищих посадових осіб Компартії Китаю. І ось тепер американські чиновники б'ють на сполох з приводу загроз національній безпеці та зростання іноземного впливу.
For decades, Harvard University has been training officials from China and sometimes even their family members.
Упродовж десятиліть Гарвардський університет навчав чиновників з Китаю, а іноді й членів їх сімей. Згідно з недавнім звітом Wall Street Journal, серед випускників колишній заступник голови партії та колишній віце-прем'єр.
According to a recent report by the Wall Street Journal, alumni include a former party vice chairman and former vice premier.
А зовсім недавно в центрі уваги опинилася дочка Сі Цзіньпіна.
Some U.S. lawmakers say that the Chinese Communist Party is using American schools to gain knowledge and skills to ultimately use against America and American interests.
Деякі американські законодавці заявляють, що Компартія Китаю використовує американські навчальні заклади для здобуття знань і навичок, які зрештою будуть використані проти Америки та американських інтересів.
Some Harvard alumni include Li Yuanchao, former vice president of the CCP, Liu He, former vice premier and trade negotiator, and Li Hongzhong, current senior legislator.
Серед випускників Гарварду Лі Юаньчао, колишній заступник голови КПК, Лю Хе, колишній віце-прем'єр і торговий парламентер, та Лі Хунджун, нинішній член політбюро і законодавець високого рангу. На початку 2000-х років Гарвард запустив короткострокову програму під назвою «Лідери Китаю в галузі розвитку», що передбачала навчання в Гарварді та Пекінському університеті Цінхуа.
In the early 2000s, Harvard launched a short-term program called China's Leaders in Development, which included training split between Harvard and Tsinghua University in Beijing.
Гарвард заявив, що ця програма була спрямована на те, щоб, цитую, допомогти підготувати місцевих і центральних урядовців Китаю до ефективнішого розв'язання проблем національних реформ у КНР.
Harvard said this program was to, quote, help prepare senior local and central Chinese government officials to more effectively address. On Wednesday, the State Department said that the U.S.
У середу Держдепартамент заявив, що США посилюють перевірку візових заяв з Китаю і будуть, цитую, активно анулювати візи китайським студентам, зокрема тим, хто має зв'язки з Компартією Китаю або здобуває знання в критично важливих галузях.
is clamping down on its screening of visa applications from China and will, quote, aggressively revoke visas for Chinese students, including those with connections to the Chinese Communist Party or studying in critical fields.
The State Department is determined to protect Americans' right to free speech and to counter the malign influence and actions of the Chinese Communist Party.
Держдепартамент сповнений рішучості захищати право американців на свободу слова і протистояти зловмисному впливу і діям Компартії Китаю. Ми використовуємо і далі використовуватимемо всі наявні в нашому розпорядженні інструменти, щоб розуміти, хто хоче в'їхати до цієї країни і чи слід їм дозволити в'їзд.
The bottom line, we are using and will continue to use every tool in our tool chest to make sure that we know who it is who wants to come into this country and if they should be allowed to come in.
The department hasn't revealed any details on the criteria the Trump administration will use in making decisions.
Департамент не розкрив подробиць про критерії ухвалення рішень. 22 травня адміністрація Трампа заявила, що позбавить Гарвард права приймати іноземних студентів.
And on May 22nd, the Trump administration said it will revoke Harvard's.
Вона стверджує, що університет співпрацює з КПК.
Harvard was given 30 days to contest the move, and Harvard has since filed a lawsuit in response.
Гарварду було дано 30 днів на оскарження цього рішення. У відповідь університет подав позов. Гарвард не єдиний заклад освіти, де навчаються китайські чиновники.
Harvard isn't the only school to teach Communist Party leaders. Other universities have offered training to CCP officials, including Stanford, Syracuse, Rutgers, and the University of Maryland.
Стенфордський, Сіракузький, Ратгерський, Мерилендський та інші університети також пропонують навчання для чиновників КПК.
Серед відомих членів Компартії Китаю, які навчалися в США, виділяється Лю Хе, і він був близьким помічником голови КПК Сі Цзіньпіна. Лю навчався в школі державного управління імені Кеннеді Гарвардського університету у середині 90-х років. Пізніше він став віце-прем'єром Китаю і головним економічним радником Сі Цзіньпіна. Примітно, що Лю також очолював групу торгових переговірників від КНР під час першого терміну президента Трампа. Небраска ухвалила новий закон, спрямований проти секретних операцій іноземних супротивників, зокрема Компартії Китаю.
The
Bill approved by the governor would create two new acts in state law.
Так він забороняє іноземним супротивникам вести культурну або комерційну діяльність у Небрасці, якщо вони не зареєстровані як іноагенти.
They ban foreign adversaries from cultural or business activities in Nebraska unless they register as foreign agents.
У разі невиконання цієї вимоги їм загрожують великі штрафи або кримінальні звинувачення.
And if they don't, they could face hefty fines or even criminal charges.
Останніми роками Пекін просував свою пропаганду через інститути Конфуція.
In recent years, the Chinese regime has ramped up its control and repression against Chinese dissidents living overseas, including in the U.S.
Крім того, компартія посилила контроль і репресії щодо китайських дисидентів, які проживають за кордоном, зокрема в США.
That's on top of exporting pro-Beijing propaganda through facilities like Confucius Institutes.
За даними Heritage Foundation, аналітичного центру в Вашингтоні, Китай керує більш ніж сотнею поліційних дільниць приблизно у 50 країнах.
According to the Heritage Foundation, a DC-based think tank, China runs over 100 police stations in more than 50 countries, including in major U.S.
У США вони є в таких великих містах, як Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Г'юстон і Сан-Франциско.
cities like New York, Los Angeles, Houston, and San Francisco.
Деякі невеликі міста в Небрасці та Міннесоті також входять до цього списку.
Even some smaller towns in Nebraska and Minnesota are also on that list.
Водночас у травні Техас ухвалив аналогічний закон, спрямований на припинення транснаціональних репресій, який набуде чинності у вересні цього року.
Meanwhile, Texas passed a similar law in May aimed at stopping foreign repression. That one goes into effect this September.
Президент Франції Еммануель Макрон звернувся до Китаю із закликом припинити підтримувати Росію, використовуючи Північну Корею. За його словами, в іншому разі НАТО може збільшити свою присутність в Азії. Про це він заявив на великому саміті з питань оборони в Сінгапурі. Макрон сказав, що не хоче, щоб НАТО втручалося в справи Азії, принаймні поки що.
Macron said he didn't want NATO involved in Asia, at least not yet. He argued the alliance shouldn't get pulled into the growing tensions between the U.S.
І він вважає, що альянс не повинен втягуватися у зростання напруженості між США і Китаєм у цьому регіоні.
and China in the region. But Macron warned that could change if countries like North Korea keep supporting Russia's war in Ukraine.
Однак президент Франції попередив, що ситуація може змінитися, якщо такі країни, як Північна Корея, не припинять підтримувати війну Росії проти України.
Reports say North Korean troops are helping Russia under a military pact, part of what the West sees as a growing alliance among authoritarian states.
Макрон висловив свої зауваження під час діалогу Шангрі-Ла. Це велика конференція, на якій світові лідери і високі військові чиновники обговорюють питання безпеки в Індо-Тихоокеанському регіоні.
He made these remarks during the Shangri-La Dialogue. It's a major security conference where global defense leaders gather to discuss security issues in the Indo-Pacific.
Серед учасників міністр оборони США Піт Гегсет і високопоставлений дипломат ЄС Кая Каллас.
Among those attending are U.S. Defense Secretary Pete Hegseth and top EU diplomat Kaja Kallas.
Заява Макрона прозвучала на тлі військових маневрів КНР у районі Тайваню і Південно-Китайського моря.
Macron's comments come as China continues to flex military muscle near Taiwan and the South China Sea. He emphasized that France stands firm for sovereignty and will defend that principle across the Indo-Pacific.
Він підкреслив, що Франція твердо стоїть на позиції збереження суверенітету і буде відстоювати цей принцип у всьому Індо-Тихоокеанському регіоні.